Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми продовжуємо говорити про способи передачі чужої мови на письмі. Вже перші два ми розглянули, а сьогодні ми знайомимося з цитатою. Що це таке, навіщо вона, як її правильно оформляти? Ну і взагалі трішки поговоримо про те, як виникають цитати і навіщо нам уміти ними користуватися. Тож, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату, дистанційна робота, і ми вирушаємо у чудовий світ цитат. Звичайно, ви пам'ятаєте, що у процесі спілкування мовці виникає потреба передавати чи відтворювати висловлення інших. Які ж існують способи передачі чужого мовлення, ми вже знаємо, такі як пряма мова, навчилися із прямої мови перебудовувати непряму мову, а сьогодні в нас наразі цитата. І спробуйте, перш ніж ми почнемо говорити безпосередньо про цитату, пригадаємо пряму мову. Знайдіть та виправте помилки, запишіть речення правильно. Ось таке вам завдання – навчальне редагування. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Звірте, будь ласка, чи правильно ви поставили розділові знаки, чи правильно ви замінили речення прямої мови непрямою. Дуже уважно перевірте, тому що у таких реченнях кожна крапка, кожна кома і кожні лапки мають своє місце. Ну, мабуть, запитаєте ви, навіщо ми пригадували. А справа в тому, що розділові знаки при цитаті дуже майже такі самі, як і при прямій мові. І саме тому ми пригадали розділові знаки при прямій мові. І точно так же, як і з прямої мови, перебудувати непряму. Адже цитатою називається дослівно наведений зі збереженням усіх граматичних та стилістичних особливостей уривок із чужого висловлювання, тобто така собі пряма мова, що використовується мовцем для підтвердження чи пояснення власних думок. Тому в цитаті не можна нічого змінювати, навіть розділових знаків. Цитата на письмі береться в лапки. Існують декілька способів оформлення цитати. Ну, наприклад, якщо ви, скажімо, беремо ось рядочок з Біблії «Поважай батька і матір своїх», то їх можна записати як речення з прямою мовою. «Поважай батька і матір своїх, повчає нас Біблія». І звернули ви увагу, що розділові знаки точно такі, як і при прямій мові. Без сім'ї й без роду, хоч з мосту та в воду. Прислів'я, так? І ми його, якщо нам потрібно його використати як цитату, ми теж його можемо записати як речення з прямою мовою. Прислів'я вчить, без сім'ї й без роду, хоч з мосту та в воду. Так же само народну мудрість. Народна мудрість каже, любов до батьків – основа всіх доброчинностей. Звернули увагу, що ті самі схеми, які нам уже відомі.
Ну і ось висловлювання Антуана де Сент-Екзюпері. Антуан де Сент-Екзюпері писав: «Усі дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто з них пам'ятає». Тобто, коли в нас є цитата і є саме авторство, звідки вона взята, ми додаємо повчає, говорить, вчить, писав, говорив і так далі. Тобто ось такі слова додаємо і оформляємо як речення з прямою мовою. Це якщо, наприклад, безпосередньо пряма мова. А якщо нам, скажімо, наприклад, уривочок потрібно взяти, лише частинку речення, то зверніть, будь ласка, на п'ятий приклад. Ось як видатний український письменник Григір Тютюнник був переконаний, що кожен письменник обирає собі тему найближчу, найріднішу. То ми взяли лише уривочок, невеличку частинку цитати і вписали її як продовження простого речення у складному. І оскільки це речення було не закінчено, то ми поставили три крапочки. Тобто ось такі способи передачі цитати. Ось далі вам таблиця, де ми зараз розглянемо більш детально правила при цитаті. Ну, цитату можна вводити як пряму мову за допомогою слів автора. Тоді ми беремо в лапки як пряму мову. І ось така в нас буде схема. Тобто, якщо слова автора, да, стоять перед прямою мовою, ми їх пишемо з великої літери, двокрапка, і, власне, цитату або ж пряму мову пишемо з великої літери, закриваємо лапки і ставимо крапку. Якщо це частина речення, то ми її пишемо з малої літери в лапках і оформлюємо всередині речення. Ось зверніть увагу, так, ось вона закінчується. Сухомлинський говорив, кома, що, і далі пішла цитата в лапках з маленької літери, що любов до батьківщини неможлива без любові до рідного слова. Цитата закінчилася, лапки поставили, крапку поставили. Існують ще ось такі способи цитати. Наводиться не повністю. Як пряма мова вона оформляється, а на місці пропущених слів ставлять три крапочки. Тобто взято тільки уривочок, поставили три крапочки, нам потрібно любити її і гордитися своєю найпрекраснішою матір'ю, писав Шевченко про Україну. Тобто, бачите, <clears throat> цитата наводиться не повністю і замість пропущених слів вставлені три крапки. Якщо нам потрібно оформити цитату у формі епіграфа, то ми її пишемо без лапок. Але вказівка на автора <clears throat> подається нижче епіграфа, праворуч і теж без лапок. Приклад. Як важко перші кроки йти. Андрій Малишко. Якщо це віршовані рядки або строфа, і нам потрібно, особливо коли ми пишемо твір з літератури, ввести цитату в текст, тоді ми її запишемо без лапок і з великої літери. Наприклад, чудовий настрій передає Луків поетичними рядками. Тобто ось у нас ідуть слова автора, а далі зверніть увагу, що поставили дві крапочки, І записуємо строфу з нового рядка, ось 4 віршем, як вона йде. На душі ані хмарини, гарно в рідній стороні, кущ осінньої калини паленіє у вікні. Зверніть увагу, що в такому випадку ми її записуємо без лапок. Далі, із вказівкою на джерело. Обов'язково, коли в нас є цитата, ми повинні вказувати, хто її автор, звідки джерело повідомлення. Ми її беремо в лапки, а вказівку на джерело, що стоїть після цитати, пишемо за лапками, пишемо в дужках. Бути, значить, виконувати обов'язок. Ось відкрили дужки за лапками, написали автора Євген Сверстюк і поставили крапку. Тобто, ось бачите, це ми розглянули щойно з вами основні приклади, як же можна використовувати і оформляти цитати на письмі. Ну, взагалі, цитати. Зараз вони стали особливо популярні, тому що дуже багато їх розвелося. Ось такі ви бачите красиві картинки. Ваше життя – результат не обставин, а ваших власних рішень, Стівен Кові. Або ж ти ніколи не перепливеш океан, якщо боятимешся втратити берег із виду, Христофор Колумб. Звичайно, ось такі рядки можна багато прочитати і в інтернеті. Вони є або мотивуючі, або ось такі, які там говорять про сенс життя, або про щастя, наприклад, як от різниця між дорослими і дітьми в тому, що дорослі в усьому шукають щастя, а діти у всьому його знаходять. Або ж, як сказав Григорій Сковорода, шукаємо щастя по країнах століттях, а воно скрізь і завжди з нами, як риба в воді, так і ми в ньому, і воно біля нас шукає нас самих. Ну, звичайно, дуже часто ось такі цитати ще називають крилаті вислови або ж афоризми. І люди сучасні, особливо люди 21 століття, дуже люблять ними користуватися. Як же вони виникають? Мабуть, якась людина, найчастіше це якісь відомі діячі, це письменники або філософи, або якісь науковці там, чи мистецтвознавці, або просто якісь актори, чи, можливо, відомі інші люди інших професій, роблять якесь узагальнення із свого життя якимось одним або двома реченнями. І наскільки вміщують в це одне речення глибокий зміст, що такі вислови стають, як то кажуть, крилатими. Що це означає? Ну, подобаються людям, і люди їх беруть для того, щоб краще, як би мовити, ці цитати допомагають висловити їхні думки або підтвердити. Ну, звичайно, знання цитат, діти, по-перше, говорить про те, що людина знає творчість того чи іншого письменника. Наприклад, якщо ви цитуєте Сковороду, або ви цитуєте, там, скажімо, Максима Тадейовича Рильського, це вже, по-перше, свідчить про інтелектуальність, про ось таку, про ерудицію, про те, що людина ерудована, і раз вона цитує якихось видатних людей. Звичайно, Раніше, от ще за моїх років, 90-ті роки, дуже молодь збирала цитати, ось такі, читала книги, і ось такі гарні рядки, які їм сподобалися, виписували з книг і записували в так званий цитатник. Звичайно, сьогодні теж можна робити цитатники, але це робити надзвичайно простіше, адже є інтернет, і можна просто їх, як то кажуть, копіювати і вставляти, і робити собі папочку ось такого цитатника на ноутбуці або на планшеті чи на іншому гаджеті. І ось, як же ось саме ми поговорили про те, як же виникли цитати. А от тепер попрацюємо практично. Прочитайте, дослідіть речення, назвіть цитати, запишіть, розставляючи розділові знаки, аргументуйте свій вибір. От в першому реченні відомий український педагог Василь Сухомлинський сказав, щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити. Звичайно, що ж ми робимо? Ми виділяємо спочатку слова автора. Ось вони, відомий український педагог Василь Сухомлинський сказав, ставимо двокрапка, тому що слова автора закінчилися. Далі йде його цитата, що ж сказав Василь Сухомлинський, тобто пряма мова. Відкриваємо лапки, власне, цитату записуємо з великої літери, закриваємо лапки і ставимо крапку. Далі, народна мудрість стверджує, що насильно милим не станеш. Насильно милим не станеш – це пряма мова народної мудрості, і вона є частиною речення. Тоді ми після що ставимо лапки, цю цитату вже пишемо з маленької літери, лапки закриваємо, ставимо крапку. Тобто, в принципі, бачите, що нічого такого складного немає. Або ж ось іще цитата, наприклад, Володимир Сосюра говорив про рідний край. Як не любить той край, що дав тобі і силу, і гострий зір очей, і розум молодий, і далі, що тобі красу свою відкрили, і моря голубий, розгаданий прибій. Ну, звичайно, та сама ситуація. Ми розділяємо речення на дві частинки. Дивимося, де будуть слова автора і де пряма мова. Сосюра говорив про рідний край. Все, слова автора закінчилися, ми ставимо двокрапочку, відкриваємо лапки, і там, де цитата закінчилась, ми закриваємо лапки і крапочку ставимо вже після лапок. Тобто, в принципі, бачите, що нічого такого складного немає, якщо уважно дивитися. А от тепер цю частину ви виконайте, будь ласка, самостійно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося? Людину прикрашають чарівність і розум, а душевний спокій і внутрішня гармонія осяває її. Ось наша цитата, ми її взяли в лапки. Так? Цитата закінчилася, осяває її риси.
Цитата закінчилася, і після цитати ми ставимо кому тире, і далі йдуть слова автора, стверджувала Ольга Корніяка. І в нас схема пряма мова, так, в лапках. Далі ми ставимо кому тире і слова автора з маленької літери. Ось така схема. Олесь Гончар говорив, що ось тут уже починається його цитата в лапках з маленької літери. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Закрили лапки, поставили крапку. А ось це речення шосте, як ви вже побачили, воно починається прямою мовою, цитатою. Того ми відкриваємо лапки. Нещасна, неправдива людина, що добровільно і легко зрікається рідної мови. Щаслива, праведна людина, що в радості й горі будує слово своєї землі. Цитата закінчилась, ми закриваємо лапки, кома, тире і слова автора з маленької літери. Писав Борис Харчук. А ви так зробили? Якщо ви зробили саме так, поставили ці всі розділові знаки, то ви молодці, значить ви правила запам'ятали. А ми продовжуємо працювати далі. І далі я вам пропоную дослідження моделювання. Змоделюйте речення за зразком. Тобто, бачите, перед вами цитата Григорія Сковороди. Не той дурний, хто знає, а той, хто знати не хоче. І, до речі, це так, правильно. Ви знаєте, дуже часто діти пишуть: ой, а я подивився відео, і я нічого не зрозумів, я нічого не запам'ятав, а навіщо мені це знати? Воно мені абсолютно не потрібне. Ну, ви знаєте, що будь-які знання в першу чергу не тільки збагачують людину лексичним запасом, але й дають їй певний життєвий досвід, розвивають її. Тому, справді, якщо хтось знати не хоче, то справді можна поговорити про те, що він, можливо, не зовсім розумний, адже ніхто не знає, в який момент йому ці знання знадобляться, адже в житті, як на довгій ниві, не пройдеш, ноги не вколовши. Але у нас наразі цитата Григорія Сковороди. Зверніть увагу, що в першому зразку цитата оформлюється як продовження речення. За словами Григорія Сковороди, дивіться, кома з маленької літери і далі цитата з маленької літери. Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче. Далі продовження теж як непряма мова. Григорій Сковорода говорив, що не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче. Тобто, знову ж таки, і в першому, і в другому реченні цитата є продовженням речення, і ми її записуємо в лапках, але з маленької літери. А в третьому реченні цитату ми записуємо як речення з прямою мовою. Зверніть увагу, для того, щоб у нас не повторювалося говорив, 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 ми можемо добирати синоніми, адже пам'ятаємо, яка у нас мова багата. Можемо використати такі слова, як промовляв, повчав, казав, писав, висловлювався, зауважував, мовив і так далі. Тобто велика кількість синонімів.
І от я вам пропоную дві цитати. Перша цитата: «Щаслива людина занадто задоволена сьогоденням, щоб занадто багато думати про майбутнє», і належить вона Альберту Ейнштейну. Сподіваюся, знаєте, хто це такий. І друга цитата Леонардо да Вінчі, художника. «Навчання ніколи не вичерпує розум». І пропоную вам зараз змоделювати ці цитати, записати за зразками. У вас є три варіанти, як можна записати цитату, тобто з кожного речення ви робите ось такі три варіанти, як подано в зразку. І того у вас у результаті буде 6 речень. Перевіряти ми сьогодні не будемо, ви мені обов'язково цю частину уроку надішлете на оцінювання, і кожен отримає оціночки. А я подивлюся, чи вдалося вам побудувати правильно, чи не вдалося. Але ж я сподіваюся, що, маючи зразок, вам потрібно, знаєте, як ото під ту формулу. Беріть та й підставляйте. Отже, натисніть на паузу, виконайте завдання, і ми потім перейдемо до наступного. Наступне завдання – дослідження конструювання. Увідповідніть подані цитати з їхніми авторами. Уведіть цитати в речення з прямою мовою. Вгадайте, яка цитата кому належить. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, впізнали? Так, перша цитата «Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну», звичайно, належить Лесі Українці, перше Г. Друге, «Васильки у полі, Васильки у полі», звичайно, ви впізнали Володимира Сосюру, 2А. Третє, «Краєм світу уночі, при Господній при свічі», звичайно, це Малкович, третє Б. Кожне слово нашої мови проспіване у пісні, тож пісенними словами з побратимами у товаристві розмовляє, звичайно, Василь Голобородько, четверте В. Спробуйте ці цитати увести в речення з прямою мовою. І теж цю роботу сфотографуєте і надішлете мені на оцінювання. Наступне завдання – дослідження конструювання. Подані цитати уведіть у речення, але вже різними способами, як вони вам подобаються. Поясніть уживання розділових знаків. І теж, будь ласка, ви запишете, тобто з кожного речення ви переробите речення з прямою мовою, тобто речення, де ви його використаєте як цитату, обов'язково із вказівкою на авторство. І надішлете мені цю частинку на оцінювання. Я обов'язково перевірю, як ви запам'ятали сьогоднішній матеріал. Використання цитат дає змогу, по-перше, уникати плагіату та дотримуватися академічної доброчесності, підтвердити власну думку та посилити її аргументацію, подати аргументоване заперечення, спростування думки іншого автора задля доведення власної позиції.
здійснити порівняння, аналіз різних поглядів на те чи інше питання, проблему. І, звичайно, цитати розвивають мовлення, збагачують лексичний запас, привчають правильно будувати речення. А якщо ви цитати ще й запам'ятовуєте, а я б вам рекомендувала рядки, які вам найбільше запам'яталися, якщо ви десь їх почули або побачили, виписувати собі і вивчати на пам'ять, то тоді такі рядки, тобто ось таке використання цитат, буде ще й розвивати, покращувати вашу пам'ять. Але зверніть увагу, що не слід надмірно ними захоплюватися. Не можна замість свого мовлення використовувати тільки цитати, тому що тоді не буде вашого власного я, ви станете чиєюсь копією, але не будете оригіналом. Завжди залишайтеся оригіналом, не будьте чиєюсь копією, використовуйте цитати, але дуже і дуже розумно. Як кажуть, все добре, коли все в міру. А на сьогодні все. Ви вдома в підручнику прочитайте на сторінці 32-33 правила, там вам будуть подані схеми цитат, і вивчите їх на сторінці 34 теж письмово виконаєте вправу третю. А вам подані зараз афоризми, ось ви їх бачите, Езопа, українське прислів'я, Григорія Сковороди та Конфуція. Про дружбу. Пробуйте ці афоризми ввести як цитати у власний твір роздум на тему «Я і мої друзі». І обов'язкове завдання, тобто ви мені надсилаєте вже дві роботи, і дистанційну, і домашню. А я їх перевірю і побачу, як же ви засвоїли сьогоднішню тему. Любіть і вивчайте українську мову, говоріть українською, бо ворог не може. До побачення, успіхів, чекатиму на ваші роботи. На все добре!